Терморідини широко використовуються в нагрівачах, змішувачах, пресах та реакторних установках. Вони здатні нагріватися до високих температур для виробничих цілей без застосування високого тиску, необхідного для підтримки тепла, на відміну від парових систем. Терморідини працюють при високих температурах і можуть використовуватися тривалий час за умови належного обслуговування. Необхідність періодичного обслуговування зумовлена тим, що всі терморідини забруднюються іржею, продуктами зносу насосів та арматури під час експлуатації. Крім того, тривала експлуатація при високих температурах призводить до окислення та термічного крекінгу. Ці процеси викликають утворення забруднень, таких як вуглець, який може накопичуватися всередині труб і негативно впливати на ефективність теплопередачі, а також з часом спричиняти засмічення. Забруднена олива має нижчі температури спалаху та самозаймання, що збільшує ризик виникнення несправностей. Без належного обслуговування погіршення якості термооливи може мати каскадний ефект на всю систему, включаючи знос обертових компонентів, таких як робочі колеса насосів, шестерні та вали, механічні ущільнення та штоки клапанів. Збільшення в'язкості через накопичення твердих частинок, що також впливає на роботу насосів та клапанів. Зниження продуктивності нагрівачів та теплообмінників через забруднення поверхонь теплопередачі золою та шламом. Збільшення споживання електроенергії через подовжений час нагріву. Своєчасне обслуговування допоможе запобігти вищезазначеному та одночасно зменшить ризики, пов'язані з дорогими простоями обладнання та вибухонебезпечними середовищами. GlobeCore розробила технологію фільтрації терморідин, яка реалізована в системах С М М Ф, що працюють з продуктивністю від однієї тисячі до чотирьох тисяч літрів на годину. У цих системах фільтрація терморідини відбувається у два етапи. Після підключення до системи забруднена олива спочатку проходить через грубий фільтр, а потім піддається додатковому очищенню тонким фільтром. За бажанням замовника тонкість фільтрації може бути адаптована до виробничих вимог. На практиці це становить нуль цілих три мікрони для видалення таких домішок, як зола. Швидкість засмічення фільтруючих елементів у системах фільтрації терморідин контролюється інструментальним методом. Процес заміни фільтра простий. Достатньо відкрити кришку, витягти засмічений фільтр та встановити новий.
Крім того, для зручності використання система фільтрації термооливи має компактну конструкцію та розміщена на візку. Це дозволяє технікам легко переміщувати її всередині приміщень, через дверні отвори та вузькі проходи, забезпечуючи своєчасне обслуговування обладнання, що використовує терморідини. Система фільтрації терморідин C M M F виробництва GlobeCore буде корисною на вашому об'єкті, якщо ви бажаєте зробити свою систему опалення безпечнішою, простішою в обслуговуванні та ефективнішою. Якщо у вас є запитання або потрібна додаткова інформація щодо системи фільтрації терморідини, будь ласка, зв'яжіться з нами в коментарях або відвідайте наш веб-сайт w w w крапка globecore крапка com.